Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку до лісу, де мешкають різні лісові звірята. Ви тільки погляньте, як же тут гарно! Ой, дивіться, тут щось написано, схоже на оголошення. Я вам прочитаю, а ви здогадайтесь, кому з лісових мешканців вони належать. Друзі, кому потрібні голочки, звертайтесь до мене. Я чарівна і прекрасна. Кого хочеш, обману, кругом пальця обведу. Хто хоче зі мною пострибати на перегонки? Переможця я пригощу морквинкою. Я дуже люблю мед. Приходьте, я вас теж пригощу. Хто любить погризти горішки? Приходьте до мене в гості. Я живу у лісі, на дереві. Ви чудово впоралися. У лісі мешкає багато лісових звірят. Дітки, спробуйте визначити, яка тваринка зайва і не мешкає в лісі.
А тепер лісові звірята хочуть з вами затанцювати. Малята, приєднуйтесь до руханки. Дітки, а ви знали, що тваринок можна навіть викладати з паличок? І я пропоную вам викласти лисичку. Повторюйте за мною. А тепер давайте ще викладемо їжачка.
Ми чудово впоралися. Гарна робота. Дітки, ось наша прогулянка лісом закінчилася. До наступної зустрічі, мої хороші!